Наскільки взагалі важливо, на твою думку, досконало знати німецьку мову для того, щоб побудувати кар'єру у Німеччині?
Взагалі не важливо.
Ага.
Типу, взагалі, можна от прям без німецької мови такий раз і вже наверху.
<laughs> Ага.
Я, ну, прям не шучу. Я знаю такі приклади, я знаю, що це можливо, і це взагалі не, е, не питання. Але математична можливість. Типу, це можливо один на мільйон. Да? От в тебе є мільйон варіантів, і от один з них буде такий. Да?
Мгм.
Але всі остан... всі інші дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять варіантів, вони будуть неуспішними.
Мгм.
Бо мова – це інструмент, це наше, ну, таке саме класне здобуття за момент нашої еволюції. В нас є мова, котру ми можемо спілкуватися, котру ми можемо е, пояснювати зовсім абстрактні якісь ідеї. Людина нас зрозуміє, і ми будемо на одному вайбі. Це ж дуже круто.